Друзі, вітаємо! Отака Skoda Fabia в наявності. дві тисячі десятий рік випуску, свіжопривезена автівочка з Германії, без власника в Україну. Машинка е, з бензиновим мотором один і два, на зимовій гумі, на штампах, в кузові хетчбек. Вроді машина не маленька, але простору в салоні доволі багато. Машинка та невеличка, але багажничок, в принципі, є. Подивіться, тут влізе все, що вам потрібно. В автомобілі є шторка, аптечка, саме головне, і набір інструментів разом із запаскою. А тепер давайте перейдемо до салону. Салон у нас в цьому автомобілі доволі просторий. В деяких універсалах навіть буде менше місця. Із основного кондьор є і встановлений вже такий магнітолочка свінг. Кстати, музичка грає дуже класно, в багатьох октавіях свіженьких побачите саме таку магнітолку. У нас є роз'єм для аукса, п'ятиступенева механіка і гідропосилювач керма. Ой, тут електро, напевно. Да, тут електро. А знаєте, що це таке? Це старий цепок. Бачимо, він вже міняний. Це круто, це класно. Машинка обслужена, дійсно, мастила та фільтра поміняні, тобто без вкладення автомобільчик, тільки зареєструйте і будете кататись.